Ей! Я вмер!
Тихіше.
Треба щось робити з цим! Ну, човен бачив?
Ні. Тихіше.
Твоя?
Ні. Тихіше.
Лицар може плисти?
Ну, нехай пливе. Я не знаю, це не мій човен. Будь тихіше.
Добре, що ти хочеш?
Що?
Що ти хочеш від лицаря?
Нічого не треба мені. Тихіше.
Не буває такого! Від лицаря завжди щось потрібно.
Я.
Він добродій до допомога.
Я просто рибу ловлю. Мені нічого не потрібно. Дякую. Будь тише.
Тобі рибу спіймати.
Не треба нічого, я сам.
Тихіше.
Яку ловити? Бистріше!
Та не так треба ловити, це не так робиться, тут треба тихо.
Курву яку? Вона впливає! Добре. Що, крім риби, потрібно іще?
Просто піди.
Ти освинів!
В чому я винен?
Лицарю плисти треба, йому ще жити і жити такому молодому, а ти допомоги не просиш.
Як це пов'язано? Я ж сказав, що можеш плити.
Ти гадаєш, що лицар не розуміє, хто ти? Скелет з лодкою, ти хорон. Ти мене вивести повинен.
Я просто прийшов біля річки посидіти. Чому я?
Ні? Що би ти тоді нахуй рицаря затримав?
Ось як.
А, добре. Я Хорон. Тільки я можу тебе вивести звідси, а ти мене нахуй послав. Це дуже погано.
Ти сказав, що ні!
А це, грубо кажучи, перевірка була.
Курво! Вірю!
Напевно, треба вибачитись перед мною, Хороном. Так, лицар? Інакше не попливе це ніяк.
Весло ж є! Не попливеться?
Ні, вибачайся.
Вибачся перед рицарем! Ти повинен в обмані повісника доброти! Ха! Ха-ха! Я ще рибу спіймав! Я зовсім хороший! Зовсім не повинен вибачатися! Лицар!
Черв'як! Падаль, ти навіщо лампу отруїв?
Хорон! Об'єднаємося! Ця жінка! Вона вбила рицаря! Курва сильна!
Гівно сротяка об'єдніть! Нечисть! Воскрешай мене, я тут по помилці.
Так я не вмію. Вон у вас лампа є.
Та здалася мені ця лампа, касаться її противно.
Лампа також вмерла?
Ну так, і ти, Влад. Все, чого ви торкалися в момент смерті, потрапляє в лімб.
А Джин? Мужик у курсі, де він?
Джин! Зовсім забула, що там джин.
Мабуть, потрібно йому сказати і звести.
Точно, точно, визивай його мені.
А як?
Що сталося? Я знову кудись вмерла.
О, хлопці, ви будете шашлик?
Джин!
Та шашлик жарю. Що тут ще робити? Я так радий, що ви прийшли. Дивіться, посидимо, поїмо, а потім бажання, правильно?
Джин, ти вмер!
Що?
Ну вона вмерла! Ти вмер!
Ну давай, звісно. Бідна колдунья во всьому винна. Я б жила, якщо б ти не травив свої речі.
Рицарі не користуються отрутою! Це подла зброя! Лицарі лежать в лазареті, якщо їх меч отруїли!
Це була не отрута.
Ні, лицар нормально там отполірував мухоморами.
Я про лампу говорю. А, це ти? Що тобі треба? Я хочу, щоб жінки вмирали, коли трогають лампи. Я страж.
Який ж ти, бляха, гівна поїш? Виконати моє бажання і бачити вас не хочу. Слухаєш, по-перше, я хочу попасти в мир живих. По-друге,
О, ти можеш те саме загадати, тільки з лампою в руках.
Лицарі не загадують бажання.
Ну ти ж повинен допомагати потрапившим у біду.
Ні, рицар не загадує бажання.
Ну а сам як ти оживишся?
На лодці буду пливсти. Все, випускай мене з лампи.
Це твоє бажання.
Лицарі не загадують бажання.
Без бажання не зможу випустити.
Лицарі не загадують бажання.
Кажу, це не зі шкідливості. Магія джинів так не працює. Неможливо чаклувати, якщо не прозвучало бажання.
Лицарі не загадують.
Я почув тебе. Я просто намагаюся об'яснити тобі.
Не загадують бажання.
Бажання, так? Ти повинен розуміти, що в іншому випадку ти застряг тут навічно.
Придумав собі лицарський кодекс. А якщо випаде випадок, коли треба буде вибирати між достоїнством та життям?
Це запитання не стоїть обговорювання. Другим бажанням буде меч.